Я займаюся і дзюдо, і самбо, але, на мою думку, самбо важче займатися, тому що воно треба більш витривалішим бути, воно жорсткіше і багато травм.
Вперше у новому спортивному році дзюдоїстів області зібрав чемпіонат, що відбувся минулими вихідними у приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи номер два. Участь у змаганнях узяли понад сто двадцять учасників у двох вікових категоріях дві тисячі – дві тисячі третього і дві тисячі восьмого – дві тисячі десятого років народження з Бердичева, Баранівського району, Коростишева, Коростеня, Радомишля, Чуднова та Житомира. Найбільш напружена боротьба розгорнулася серед дівчат, які охоче ділилися своїми враженнями від поєдинків.
Я дуже задоволена своїм результатом. Я змагалася з трьома учасницями і думаю, що ну, буду далі продовжувати перші місця заробляти. Ну і мені дуже сподобалось сьогоднішнє змагання. Так, я застосовувала свій ну, найулюбленіший прийом – це спина з колін. Вона ну, дуже подобається і якби найбільше виходить в боротьбі.
Мої суперниці, вони сильні, але трошки, ну трошки, ну трошки слабенькі. Я тренувалася кожен день, їхала на змагання, я кожен день тренувалася вдома.
Ну, що коли вони програють, щоб вони не боялися знову боротись, боротись, боротись. Бо коли ти програєш, це твоя перемога над собою. Бо якщо ти боїшся, то нічого доброго немає. Просто треба боротись і не боятися.
Переможці дві тисячі – дві тисячі третього років народження представлятимуть нашу область у Києві на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат до вісімнадцяти років, який відбудеться шістнадцятого-вісімнадцятого лютого.
Каждый тренер э, рассчитывает на первые места, конечно, но это спорт, и тут непредсказуемо. То есть даже сильный ребенок, который подготовлен, может случайно сделать ошибку, потому что это еще, в принципе, маленький возраст, они еще себя так не контролируют и может проиграть. Так что заранее загадывать, что, как, кто выиграет, мы не можем.
Найкращий результат серед юнаків дві тисячі другого – дві тисячі третього років народження показали вихованці Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард». А серед дівчат у цій же віковій категорії лідерами стали спортсменки з Баранівського району та представниці команди «Динамовець» з Житомира. Серед юнаків дві тисячі восьмого – дві тисячі десятого років народження найбільш результативними виявились житомиряни. У цій же категорії серед дівчат найсильнішими стали дзюдоїстки з Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи номер два. Аліна Кундіч, Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.